Відтепер БРІКС покладе край гегемонії долара, покінчить з Міжнародним валютним фондом і створить свою власну валюту, як євро, і навіть краще, ніж євро.
What a story, Mark.
І ні, це не наші вигадки, це заяви представників цього об'єднання. То невже такі країни, як Бразилія, Московія, Китай, Індія, Південна Африка досягнуть успіхів у своїх планах? І вже скоро замість долара на чорний день стане якась БРІКС валюта або навіть юань. Давайте розбиратися, з вами Валентин. У 2006 році в Санкт-Петербурзі на економічному форумі вирішило створити товариство, яке в майбутньому навіть зможе кинути виклик гегемонії Америки. Ці країни мали великий потенціал, а також вони мали великі амбіції. Ініціатором цього клубу обіжених була, звісно, Московія. Остаточного вигляду БРІКС отримав у 2009 році в Єкатеринбургі. По суті, така платформа мала стати об'єднаним суб'єктом, який кидає виклик американському ліберальному порядку. І група не є наразі якоюсь офіційною формальною організацією, як ООН, ОПЕК чи Світовий банк. Глави держав і урядів країн-учасниць збираються раз на рік, і одна з країн, по суті, очолює дане об'єднання теж раз на рік. У 2010 році до БРІК приєдналася Південна Африка, і цей неформальний союз став відомий як вже БРІКС. До недавнього розширення ця платформа обіженок мала значні плюси, вони всі були членами G20, а також мали в сумі 40% людства, що є доволі крупним ринком. Хоча й відверто набагато менш капіталізованим, ніж люди і ринки західних країн. В червні 2012 року вони вже постаралися вплинути на Міжнародний валютний фонд, навіть обіцяли виділити йому 75 мільярдів доларів, але той мав погодитися на частину реформ, які вимагали країни-учасники БРІКС. Міжнародний валютний фонд подякував за можливу підтримку, але відмовився чемно. Тож спроба колективно вплинути на цю організацію не вдалася. Панове автократи не були сильно задоволені, тому вирішили поступити як Бендер з Футурами.
Піду й зроблю свій власний апарат із рулеткою і випивоном.
Їхнім наступним кроком було створення альтернативи Європейського банку реконструкції і розвитку, а також альтернативу USAID. Все це вони в 2014 році оформили в Бразилії і назвали цю ініціативу «Новий банк розвитку». За логікою, він мав бути як акціонерний банк, а країни-учасниці мали туди внести по 20 мільярдів доларів, тому початковий капітал і складав 100 мільярдів. Помпа була така, що здавалося, ось-ось, БРІКС зараз виб'є цих американців, падлюки, нарешті покаже всій знедоленій Африці і іншим частинам світу, як справді керувати, як оцих буржуїв-капіталістів забрати їх капітал і розподілити справедливо між собою. Учасниками БРІКС, звісно ж, Банк почав дуже сильно гальмувати, буксувати, погано розвиватися. А все чому? Тому що прозорості не було. От і все. Так що корупція з'їдає сама цих країн. На жаль, через те, що вони і не можуть в мирну конкуренцію, адже є неефективними, непрозорими державами, організаціями, від того вони і штовхають себе далі в своїй проактивності на військові дії. Але це вже окрема тема, звісно. А так, банк виявився більше формальністю, ніж чимось таким важливим інструментом для того, аби зруйнувати стіну американського домінування. Новий банк розвитку БРІКС НБР створений з ідеєю протидії домінування західних фінансових структур, таких як Світовий банк чи МВФ, і з метою фінансування інфраструктурних та сталих розвиткових проєктів країн БРІКС та інших країн, що розвиваються. Так от він зіткнувся з серйозними звинуваченнями в корупції, особливо у своїй діяльності в Південній Африці. Під час президентства Джейкоба Зуми в Південній Африці НБР активно кредитував такі компанії, як Еском і Трансет. Ці компанії стали центром корупційних скандалів і загалом підірвали довіру до проєктів, які започатковував цей новий банк. Зокрема, Еском зіткнулися з корупцією при будівництві електростанцій Медупі та Кусіле, що призвело до арешту високопоставлених менеджерів і спроби повернути мільярди рандів, втрачених через корупційні схеми. Також Транснет стикнувся зі скандалами, пов'язаними із завищеннями контрактами на закупівлю локомотивів, що включали великі суми відкатів. Ці корупційні скандали сталися на фоні, коли Зума критикував західні інституції, пропонуючи ось новий є банк наших друзів і, зокрема, наш. Та прикладом альтернативи НБР не став, а по суті погряз в корупційних скандалах і проблемах. Ніякої якісної інституції не вийшло. І, по суті, БРІКС опозорився більше, ніж створили наразі щось цікаве і таке відмінне від Заходу. Попри заяви про відкритість і доступність, сам банк був мало прозорим і доступний. По суті, копіював структури і підходи роботи Міжнародного валютного фонду. Активно ним користувалися китайці, а на заміну індійського голові прийшов бразильський голова. Наприклад, зараз президентом банку є колишня лідерка Бразилії Ділма Русеф. Представникам цієї латиноамериканської країни вийшло трошечки залучити інвестиції з Бангладеш, ОАЕ. Кажуть, що скоріше за все там є і Уругвай, але загалом це такий кишеньковий банк БРІКС і ніякої альтернативи він не став. Є і інші спільні проекти БРІКСу, наприклад, вони хотіли себе об'єднати спільною єдиною оптоволоконною мережею, аби чесно і справедливо спілкуватися один з одним. Також вони разом боролися проти брехні щодо коронавірусу і що Китай справді свідомо випустив даний вірус назовні. Під час 13-го саміту БРІКС у 2021 році прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді закликав до прозорого розслідування походження ковід під керівництвом Всесвітньої організації охорони здоров'я за повної співпраці всіх країн.
А лідер Китаю Сі Цзіньпін виступив із цим безпосередньо після цього, закликавши країни БРІКС протистояти політизації процесу. Попри все, у 23-му році під час відомого саміту в ПАР, де московський лідер побоявся приїжджати через ордер від Міжнародного кримінального суду, БРІКС вдалося доволі суттєво розширити себе. Офіційно приєдналися Єгипет, Ефіопія, Іран та Об'єднані Арабські Емірати. Саудити поки що зайняли позицію очікування. Їх можна зрозуміти, бо з однієї сторони вони не дуже ладять з Іраном, а з іншого хочуть налагоджувати нормальні стосунки з Сполученими Штатами Америки. А після перемоги нашого слона Мілея аргентинці взагалі покинули ідею бути з цим копіумним братством. Попри ці демарші, є ще купа країн, які хочуть приєднатися. Президент Болівії Луїс Арсе висловив зацікавленість у членстві в БРІКС і, як очікується, візьме участь у саміті. Його уряд заявив у липні, що вони хочуть зменшити вплив долара і взагалі в міжнародних розрахунках перейти на юань. У липні 23-го року Алжир також заявив про бажання вступити в БРІКС, а також в НБР. Офіційно вже 22 країни подалися на членство в організації, але дьявол криється, як завжди, в деталях. Ну, по-перше, Китай і московити хочуть створити альтернативу долару. Китайці пропонують до міжнародних розрахунків внести юань, а московити пропонують взагалі створити єдину валюту БРІКС, яка буде забезпечуватися виключно золотом. Одна з головних цілей – це створити екосистему валют або валюти, яка дозволить обходити санкції. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сільва заявив, що кожної ночі я запитую себе, чому всі країни повинні базувати свою торгівлю на доларі. При цьому БРІКС у своїй нинішній формі вже становить 26% світового валового внутрішнього продукту ВВП і 16% світової торгівлі. З огляду на розміри і населення цих країн, які приєдналися, це багато, але не катастрофічно. Однак юань не є популярною світовою валютою і не може стати тою базою, як долар, адже Китай занадто сильно контролює цю валюту, там немає ринку, який визначає безпосередньо ціну їхньої валюти. Ну і загалом держава і комуністична партія занадто на повідку тримає юанчик, що не може подобатися багатьом країнам. По суті, вони будуть залежати не від ціни на цю валюту, а прямо від комуністичної партії Китаю. Так, Китай, по суті, може субсидіювати своїм юанем і розвивати далі свою торгівельну експансію, але чому за інтереси Китаю мають піклуватися всі інші члени організації? Також є купа перепон до спільної валюти БРІКСу. По-перше, Китай не хоче конкуренту своїй валюті юаню. По-друге, фінансові інститути країн БРІКС теж заявляють, що не дуже б хотіли би спільної валюти. І загалом, як тільки країни відчувають, що у них можуть забрати це суверенне право впливу на власну валюту, вони починають відмежовуватися від цієї ідеї. До речі, дорогий друже, поки країни БРІКС мріють про альтернативу долару, то ми знаємо, що китайці, що московити, що жителі країни Індія, всі вони користуються доларами. І Долари – це така дуже важлива валюта, цікава, але нею справді треба вміти правильно керувати, а тобто інвестувати. А від того ми створили школу останнього капіталіста, де у нас є чудові курси основ фінансової грамотності, основ інвестиції і основ економічної грамотності так само. Проходь, дізнавайся, якісно користуйся і гривнем, і доларом, адже ці валюти далі будуть існувати як і Україна, так і західний світ. А ідея об'єднаної валюти, нехай вона залишиться в мріях людей, які все ще хочуть збудувати альтернативний клуб Заходу, не маючи на то нормальних можливостей і довіри один до одного. Від того в них там все, до речі, і буксує. Заходь за посиланням в описі, і будемо раді бачити тебе в нашій школі. Загалом ідея спільної валюти БРІКС теоретично можлива, але вона все одно не зможе вийти за більше, ніж за конкретні експортні і імпортні операції. Реальність така, що країни БРІКС не мають потрібної спільної єдності в інститутах і в фінансовій політиці для того, щоб щось вводити єдине об'єднане. А гегемонія Китаю замість Америки – це ще набагато гірше, особливо в очах таких країн, як, наприклад, Індія. Тому і цього варіанту не буде. До речі, конфронтація між Індією і Китаєм теж одна з причин, чому БРІКС все ж таки більш така поверхнева організація, ніж щось серйозне. Занадто сильні протиріччя між лідерами БРІКСу. Тобто наразі в об'єднанні є два претенденти на цей трон лідерства – Індія і Китай. Перед з'їздом БРІКС у Сямені китайські та індійські військові мали бої на палицях в Гімалаях. Напевно, визначали, яка валюта буде альтернативою долару – рупія чи юань. Загалом такі протиріччя між Індією і Китаєм показують, що ці країни мало що об'єднує, окрім того, що вони великі і хочуть якусь альтернативу Заходу, не хочуть приймати певних демократичних повністю процедур і таке інше. Але загалом Індія, Бразилія і ПАР хочуть, аби це був союз держав, які хочуть співпрацювати, торгувати один з одним. А от Московія і Китай хочуть зробити це об'єднання саме антизахідним. І, наприклад, навіщо Індії взагалі включатися повністю в антизахідну повістку? Ця країна отримує чудові плюси від того, що зараз до неї йде велика кількість західних інвестицій. І їм нормально, їм не треба оцих от незрозумілих протистоянь. Китай хоче протистояти західним державам, а Індія хоче показати країнам глобального півдня, що вона є прекрасним центром об'єднання, така собі на умі, своїми думками, своїм розумінням життя, але разом з цим не конфліктує, наприклад, з Америкою чи з Європою. Тож, доєднуючись до неї, ніхто нічого не втрачає, але зберігають свою самобутність. От так от якось Індія зараз намагається себе позиціонувати. І позиція цієї країни виглядає дещо цікавішою, ніж у Китаю. Хоча на сьогодні у Китаю набагато більше ресурсів і можливостей, аби просувати свою точку зору. По суті, точку сили. Ти співпрацюєш зі мною, отримаєш якісь гроші. Часто це корупційно роз'їдальні гроші, еліти, які отримують. Але, як висновок, Китай може дати набагато більше наразі, ніж Індія.
Є проблема і у Бразилії з БРІКС, адже якщо вони занадто сильно восхитяться цією організацією і об'єднаються з Китаєм, то у них будуть проблеми з Сполученими Штатами Америки, які ще з давніх часів дуже сильно слідкують за тим, аби в Південній Америці геополітично було все більш-менш спокійно. Та й загалом для Бразилії участь в БРІКС теж є проблемою. Китай для них є потужним конкурентом, особливо їх промисловості. Китай може знищити промисловість Бразилії, і Бразилії це не подобається. Тож і такого спільного єдиного ринку теж не буде. Ну і, звісно, Південна Африка, яка є найслабшою ланкою серед п'яти основних країн. Розширення БРІКС ще більше зменшує вплив ПАР у блоці. Офіційні особи в Преторії вже стурбовані тим, що інші країни БРІКС є набагато більш впливовішими в групі, оскільки економічний і соціальний розвиток за останні роки сповільнився значно в ПАР. Загалом БРІКС конкурує і несе навіть певну загрозу іншим світовим об'єднанням, наприклад, Організації ісламської співпраці або Руху неприєднання, або G77. Тож, підсумовуючи про БРІКС, можна сказати, що це така собі тусовка з різними цілями. Там справді є країни, яких можна визначити як клуб ображених, і вони всіх туди хочуть тягнути в свій будиночок ображених і конфліктувати з іншими. Є країни, які хочуть просто співпрацювати, є країни, які хочуть використати можливість, зокрема, знайти собі нових партнерів в цьому форматі і таке інше. Але якогось цільного, потужного, як якоїсь ідеї об'єднаної, окрім того, щоб протиставляти себе об'єднаному Заходу, там немає. І наразі не можна сказати, що ця платформа стане такою потужною альтернативою, яка поділить світ навпіл. Цього поки що не видно. І нехай так буде і далі. Ну, а нам що залишається далі підтримувати наші Збройні сили. Ми практично добили збір на батарею аеророзвідки 67-ї окремої механізованої бригади. Тож давайте докидаємо туди грошенят і допоможемо нашим захисникам мати Mavic з тепловізором, щоб бачити ворогів, ну і, звісно, сигналізувати кому треба, аби прибирати з української землі. До зв'язку, до побачення!